Вони договір взяли, гроші з вас взяли. Перший, да, цей страховий внесок, який, який вони багато хто не повертає. А потім починають що? Починають казати: слухай, ну там не вийшло, давай, коротше, ну з Копарта, от дивись, є біти на завтра, класний варіант. І тут в цілому це, це відео про якраз ті випадки, коли ви вже підписали договір з кимось, почали працювати, і вам скидають якийсь варіант з Копарта. Більшість компаній ніколи вам не будуть рахувати ремонт під ключ, ніколи вам не будуть розповідати в детальності, скільки реально такі ремонти обходяться. Тому ми будемо говорити про саме складне. А саме складне в послузі пригону авто – це ремонт. Чому це ремонт? Тому що ну, розмитнення порахувати можна, доставку порахувати можна, всі ці податки, там, те, що ми Копарту платимо за те, що ми там покупаємо машину або Аяю, це теж можна, навіть калькулятор у нас офіційний є на сайті, можете зайти і подивитись, це все легко робиться. А от ремонт – це саме та частина, для прорахунку якої потрібен реальний професіоналізм, реально глибоко бачити ушкодження, розуміти, що там може бути, а що може не бути, і з цим правильно працювати.